Любі друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячено різним сукулентам. І спершу я хочу поділитись своїм досвідом вкорінення красули Голум або вушка Шрека. Це рослинка дуже гарна, дуже особлива і мені вона дуже подобається. Для себе я вкорінила з іншої рослинки отаку чудову гілочку. Бачите, у неї є ще повітряні окремі корінці з кількох сторін. Також за два тижні у мене вкорінилась ще одна гілочка. Я була дуже щаслива і рада. І зараз намагатимусь показати. Бачите, у неї теж є повітряний також корінець. І мій досвід з листям цієї рослинки, який я також ставила на вкорінення, мені не сподобався. Але за півтора місяця у мене, при тому, що корінців ще немає, бачите, росте маленька рослинка. Тому листячком мені не сподобалось вкорінювати. Дуже-дуже довго, і ті два листочки, які я ще ставила, вони обидва зіпсувались. Наступними хотіла показати листочки, які у мене стояли на вкоріненні. Тут дуже-дуже різні сукуленти, але майже всі, переважна більшість ехеверій вже пустила маленьких чудових діток. Складно буду показати це на камеру. Дивіться, тут зростає дітка, тут. Зокрема, я дуже хотіла, щоб пустили діток оці два однакові листочки. Це дуже гарна ехеверія, і вона має декілька відтінків. І ось у мене є різні, багато дуже листочків граптоверії, і більшість з них також пустили крихітних діток. І будуть вже через деякий час новими чудовими рослинками. Тут листочок пустив цілих дві дітки, не пустив дітку цей листочок ехеверії та ось цей. Це у мене три листочки седума Адольфа, але, на жаль, є тільки корінці. У цьому горщику у мене зростають ось такі чудові ехеверії. Це чотири мають бути приблизно одного сорту. Поруч з ними зростає чудова, дуже гарна зелена ехеверія. Це сінокрасула і рубротінктум. І якщо ви не дивились попереднє відео, то обов'язково подивіться, і ви побачите, наскільки рубротінктум сильно виріс. Він був зовсім-зовсім маленький, і у нього вже є три, бачите, розгалуження.
А оця ехеверія – це ехеверія пілоза, яку я отримала в подарунок разом з граптоседумом Даніель Сан. І вона вже пустила корінці. Вона була на листочку, але на листочку вона корінець не пускала, і листочок вже почав відмирати. Тому я її зняла і посадила сюди, з надією, що вона пустить корінці. Бачите? Вони тут вже є. Хочу я також, звичайно, все розсадити якось гарненько. Деякі мої рослинки я буду дарувати, бо однакові ехеверії в такій кількості мені не треба. До речі, тут в куточку у мене ще зростав седум бронз, але я його пересадила, бо його треба було перевкорінити. Тому він у мене зростає в іншому місці. Тут у нас зростає чудова рослинка, розвивається, трошки підросла. Це Анакампсерос. Граптоверія. Це я сюди листочки її пересадила раз і два. Бачите, тут вже дуже гарно видно дітку. І на цьому листочку вона також є, але тут буде набагато її важче помітити. Ось тут вона зовсім-зовсім крихітна. Дуже мені подобається ось цей листочок ехеверії, він надзвичайно неймовірний, тут мінімум три дітки зростає. І також підросли дуже сильно ось ці три дітки. Це найменше підросла, але подивіться, тут не три дітки, а чотири, бо на цьому листочку ще під ним зростає ще одна дітка. Бачите, яка чудова. Я після відео від'єднаю цей листочок, посаджу теж ці рослинки окремо, там, де я б хотіла, щоб вони зростали. І, мабуть, також тут не всі собі залишу, тому що у мене просто <laughs> елементарно не вистачить місця. І це, мабуть, якийсь седум, бо я так і не дізналась, <laughs> що це за рослинка. Ну, мені він дуже нагадує седум. Трошки він щось себе не дуже гарно почував, тому почав заново зрощувати тут листочки, бо ті попередні щось трошки поусихали. І тиждень тому у мене з'явилась ось така чудова, доволі велика хавортія. І тут між листочками у неї вже є кілька діток. І там ще далі також планується малесенькі дітки формуватись та зростати. І з цієї сторони також. Чудова рослинка, також хочу її звідси, звичайно, пересадити, бо так вона у мене тиждень і стояла, я була зайнята і не мала часу її пересадити. Тому найближчим часом планую її посадити разом з кількома іншими рослинками, зробити чудову композицію. І в одному з відео обов'язково покажу свої композиції, які я зроблю із своїх сукулентів. А можливо, навіть зніму відео, як саджати гарні, компактні композиції. На цьому я буду завершувати свій огляд сукулентів. Якщо ви також любите ці чудові рослинки, тоді залишайтесь на моєму каналі і дивіться нові відео про ці рослинки. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, міцного здоров'я, успіхів, добробуту та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!